Вітаю на каналі! Нарешті ми добралися до кухні. На вулиці холодно, та й той мангал уже всім примелькався. І в мене сьогодні для вас простий, але дуже смачнючий рецепт реберця тушковані в пиві. Я їх частенько готую у вихідний день на посиденьки з друзями, безпрограшний варіант, адже капусткою і огірочками не відбудешся. Нормальній компанії потрібно щось більш вагоме, гаряченьке, та ще й таке, щоб хлібчика можна було туди вмокнути. Розпочинаємо. І на цьому столі все, що нам потрібно. Реберця вже нарізані, готові грибочки, шампіньончики. Ось таке пиво, дивіться, з вишенькою. Олійка люба, у мене сьогодні кукурудзяна, перчик, копчено вялені томатики, чорнослів, трохи паприки, лимончик, часничок, сіль, петрушечка і сушений чабрець додамо в кінці. Готуємо дуже швидко, сілька, перчик, трохи паприки і відправляємо на пательню. Готувати будемо в ось такому сотійнику з високими бортами. Так, в паприку додаємо трохи олійки. В мене сьогодні кукурузна. Ту ж саму процедуру робимо з іншого боку. Солимо гарненько. Свіжак, класний перчик. І змащуємо. Змащуємо гарненько. Чому я вибрав саме таке пиво з вишнею? Воно солодкувате, бо рецепт сьогодні такий копчено-карамельний у нас. Чорнослив, томатики вялені, часничок, обов'язково лимончик. Олію я не додаю, її тут більш ніж достатньо. Всі вони не влізуть, залишимо на потім. А сюди таке маленьке. Ви лише погляньте, як чудово рум'яниться. Ви лише погляньте на цю красу. Гарненько я їх засмажую. Я забув сказати про найголовніше. Цибуля, друзі. <laughs> Вона в мене стояла на тому столі. Дивіться, я взяв, ну, три різних взяв, можна просто любу цибулю. Реберця смажаться, наріжемо цибульку на півкільця.
Ну що, як картинка? Клас. Так, все, достатньо. Викладаємо їх на тарілку. Поки що викладаємо на тарілку. І на цьому жирку підсмажуємо що? Ні, не цибулю, гриби. Обережно так. Відправляємо їх сюди. Давайте я так. Хочу зауважити, що спочатку лише паприка і перчик. Ніяку траву, там, улюблені приправи ми поки що не додаємо. Воно буде підгорати на пательні. Так, грибочки трохи підсмажилися. Дістаємо. Тепер в цю ароматну олійку додаємо цибульку. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. До речі, хочу подякувати за вашу увагу до моєї скромної персони. Дуже багато коментарів, пишуть різне, але у Архипича з гумором все в порядку, жодного негативу, від мене лише посмішка, гарний настрій та нові рецепти. Поки не згоріла наша цибулька, викладаємо реберця. Зверху грибочки. Десь половину лимончика, легенька кислинка, щоб була. До м'яса, до свининки воно дуже підходить. Додаємо чорнослив. Він готовий, в А Т Б я купляв. Великі зубочки часнику додаємо ціляком. Аромат буде по-любому. Чому саме так? Я ж уже сказав, що це закуска, щоб можна було виделкою так наткнути, закусити. Зовсім трохи сушеного чебрецю. Отак його потерти. Чуть-чуть буквально для аромату. І аромат пішов, чуєш, який від чебрецю. Додаємо пивку. Дивіться, якого воно кольору. Ви лише погляньте на ці чари. М. Так, минула година, воно по-любому готове. Дивись.
Розпадається. М-м. А смачне? Наріжемо петрушечку. Ось таку красу ми з вами сьогодні приготували. Повноцінна закуска. Рекомендую. Не забувайте про вподобайки. І напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. А зараз до нових зустрічей!